Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот тридцяти дев'яти тисяч чотирьохсот вісімдесяти особин за добу чотириста сімдесят і поранено сімсот вісімнадцять тисяч чотириста сорок песиголовців за добу одна тисяча чотириста десять танків чотири тисячі сто двадцять три одиниці за добу, чотири бойових броньованих машин вісім тисяч п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, вісім артилерійських систем чотири тисячі п'ятсот сімдесят три одиниці за добу, тридцять одна реактивних систем залпового вогню шістсот вісімдесят дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони чотириста тридцять одиниць за добу, два літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста десять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять одиниць за добу, сорок шість крилатих ракет одна тисяча двісті сімдесят дев'ять одиниць за добу, шість кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч сто п'ять одиниць за добу, дев'ятнадцять спеціальної техніки шістсот вісімдесят три одиниці за добу, шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!